Шановні члени екзаменаційної комісії, хочу представити вам свою дипломну кваліфікаційну роботу "Програмне забезпечення продажу речей за конкурентною ціною". Об'єктом дослідження, метою роботи, завдання роботи ви можете ознайомитися на слайді. Діаграма прецедентів покупця і неавторизованого користувача. Зліва можете побачити покупця, який створює процеси на веб-застосунку. Бачите його функції, які він може пользуватись. Неавторизований користувач має обмежений функціонал, функціонал моніторингу більш. Діаграма прецедентів продавця. Можете побачити функції продавця, які він може створити і тому подібне. Вибір мови програмування: я вибрав C#, але мій взор попавши на Java. Цьому я вибір мови програмування я вибрав C# із-за швидкості виконання програми. Схема бази даних, яку ви можете бачити на цьому слайді. Схема функціональності програми — це початок, пошук речей і функції. Після кожної функції ви можете повернутися в начало функції і пробувати інші. Це функціонал зареєстрованого пользователя. Далі восьмий слайд. Діаграма станів оголошення. Всього є три стани оголошення: це активний, нереалізований, це коли покупка пройшла успішно, нереалізований, коли не було ніяких вакансій на покупку і так далі, і скасовано, якщо продавець сам захотів скасувати свій товар. Структурна схема програмного забезпечення, яку ви бачите на слайді. Інтерфейс програми як покупця — це пропозиції, покупка, знайти і так далі. Інтерфейс програми продавця. Тут ви можете побачити свої оголошення, які ви виставили на веб-сервер, і ваші покупки. Висновки ви можете почитати на останньому слайді. Дякую за увагу. У мене все.
Дякуємо. Питання, будь ласка, колеги.